Ес Бе У в Кіровоградській області викрила міжрегіональне злочинне організоване угрупування, яке налагодило незаконний канал переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон України. Слідством встановлено, що зловмисники вимагали за свої послуги від семи до дев'яти тисяч доларів США від ухилянтів. Очільником вказаного угрупування виявився громадянин України, який наразі проживає на території Німеччини. Інші члени групи відповідали за пошук клієнтів, оформлення їм документації для виїзду за кордон, а також особисто відвозили їх до міста Коростень, що на Житомирщині, де їх зустрічав місцевий мешканець, який відповідав за переправлення їх до державного кордону України в обхід всіх існуючих блокпостів та офіційних пунктів пропуску. Оперативники Ес Бе У задокументували переправлення чергової групи ухилянтів до державного кордону України та передачу їм майже восьми тисяч доларів США. Після чого вони провели обшуки на території Кіровоградської, Житомирської та Київської областей, під час яких виявили та вилучили мобільні телефони, які вони використовували у своїй злочинній діяльності, грошові кошти та документацію. Наразі трьох членів групи затримано та їм повідомлені підозри за частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України. Це незаконне переправлення чоловіків через державний кордон України. Карається позбавленням волі на термін від семи до дев'яти років з конфіскацією майна. Наразі слідство триває, збирається доказова база для притягнення до кримінальної відповідальності очільника злочинного угрупування.
На Кіровоградщині поліцейські викрили групу осіб, причетних до підпалів автомобілів. Зловмисники погодилися на пропозицію легкого заробітку в соцмережі та здійснили підпали кількох автівок. За вчинене їм може загрожувати до десяти років позбавлення волі. Поліцейські встановили, що місцеві жителі в одному із месенджерів отримували завдання щодо здійснення підпалів транспортних засобів за грошову винагороду. Свої дії зловмисники фіксували на відео та надсилали замовникам. Під час проведення обшуків правоохоронці виявили та вилучили речові докази злочинної діяльності. Зловмисників затримали у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі повідомили спільникам про підозру за частиною другою статті сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, яке може загрожувати фігурантам, до десяти років позбавлення волі.
Добрий день. Міністр крові Комар з'явився.
Лікарі станції переливання крові в Кропивницькому знають Дениса в обличчя. В медичній базі навпроти його прізвища позначка «Постійний донор». Здавати кров чоловік приходить кожні два місяці.
шістдесят два дня минуло після останньої донації, так що Пора.
Донорська книжка Дениса списана відмітками про виконані донації. Сьогоднішня ювілейна, п'ятдесят п'ята за рахунком. Перед процедурою на Дениса чекає обов'язкове обстеження. Медики вимірюють тиск, вагу та беруть кров з пальця на аналіз.
Так.
У вас все добре.
Дякую.
Стати донорами крові можуть чоловіки та жінки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років та вагою не менше п'ятдесяти кілограмів. Напередодні донації слід дотримуватися дієти. Не їсти жирних та молочних продуктів, також не вживати алкоголь. Основна вимога – відсутність інфекційних захворювань, як от ВІЛ, туберкульоз, гепатити Б і С. Також до процедури не допускають гіпертоніків і людей, які мають вади органів дихання, ендокринної системи чи проблеми зі шлунковим трактом. Не варто здавати крові тим, хто нещодавно зробив татуювання, пірсинг або ж переніс хірургічні операції. Денис не має протипоказань і підходить за всіма параметрами.
За статистикою кажуть, що одна донація рятує три життя. Я не плекаю надію, що я врятував там сто п'ятдесят життів, але якщо з цих п'ятдесяти п'яти донацій я врятував хоча б декілька людей, то це вже вважаю, що моя кров не пропала задарма.
Зараз Денису тридцять вісім. У повсякденному житті він футбольний арбітр. Крім того, викладає фізкультуру в школі. А донорству, згадує чоловік, присвятив себе ще студентом.
До нас а, з пропозицією звернувся декан наш факультету, що там десь в головному корпусі треба кому було з дівчат, студенток породіллі потрібна була донорська кров. Ми з хлопцями відгукнулися, нас було четверо, але по показникам підійшов тільки я один, ну і так ось воно було, це перше, і, і так воно пішло потім вже по накатаній.
У чоловіка універсальна перша група крові з позитивним резус-фактором. Вона підходить багатьом пацієнтам і може зберегти чиєсь життя. Корисна така процедура і для самого донора, стверджують медики.
Забираємо чотириста п'ятдесят мілілітрів. Це стандартна доза, е, більше ми не беремо. Е, Користь від самої донації йде профілактування серцево-судинних захворювань. Е, Донори себе краще почувають, нормалізація артеріального тиску.
Донація триває до десяти хвилин. Не відчув ніякого дискомфорту, запевняє Денис.
Супер. Все супер, відчуваю себе. Огонь.
Повторювати процедуру без шкоди для здоров'я лікарі радять кожні два місяці. Відколи розпочалася повномасштабна війна, потреба в крові зросла в рази. Заготовлену кров зі станції постачають медзакладам області та на фронт, де вона конче необхідна пораненим захисникам.
Ми дуже вдячні цим людям. Один з них є Денис, який розуміє важливість цієї справи, який завітає до нас регулярно. В самій крові потреба залишається, вона існує, вона нікуди не дівається. Пацієнти як були, так і є, військові поранені як були, так і є. Тому кров потрібна всіх груп та всіх резусів.
Денис каже, його рідний брат теж воює. Щодня військові в небезпеці, можуть отримати поранення, тому відчуває обов'язок їм допомагати.
Я не воюю, але я відчуваю потрібність і що моя кров теж може воювати. Тобто це один з моїх невеличких вкладів в майбутню нашу перемогу.
Держава відзначила Дениса званням «Почесний донор України». Але на цьому чоловік зупинятися не збирається і прагне зробити щонайменше сто донацій. Долучитися до доброї справи закликає всіх українців.
Приходьте, адже це корисне, безболісно і зараз в цьому є нагальна потреба.
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
У Кропивницькому опалювальний сезон стартує не раніше першого листопада. Місцевому теплопостачальному підприємству зменшили ліміти газу. Про це повідомив заступник міського голови Олександр Вергун під час брифінгу. При цьому усе теплове господарство вже повністю готове. Планується, що працюватимуть ТЕЦ і всі двадцять три котельні. Обстежили й мережі. Частину майже два з половиною кілометри замінили. В окремих випадках, там, де є можливість і необхідність, це, зокрема, об'єкти освіти і медицини, обігрів розпочнуть раніше.
Розпочали ми опалювальний сезон з початку самого жовтня в місті Кропивницькому, але в тих закладах, в яких це найнеобхідніше. Це пологовий будинок і частково е, готуємо пару і подаємо в дорослі обласні лікарні. Ліміт газу, на жаль, на жовтень місяць по комунальному підприємству «Теплоенергетик» складає п'ятдесят тисяч метрів кубічних. Це при тому, що в довоєнні часи ми використовували в середньому сорок мільйонів кубічних метрів за опалювальний сезон. В минулому опалювальному сезоні ми використали близько тридцяти мільйонів, пов'язано це було з обмеженням тих самих лімітів, зменшили ліміти місту. В цьому році ці ліміти будуть ще менші. До кінця жовтня газу нам вистачить. Це я не говорю про населення і не говорю про школи і всі дошкільні навчальні заклади. Але робота з НАК «Нафтогазом» проводиться.
Зупинись, не торкайся, повідом про підозрілу знахідку службу сто один. Базове правило, яке повинен засвоїти кожен, щоб не постраждати, коли натрапить на міну чи боєприпас. Чим людині загрожує контакт з вибуховим пристроєм, слухачам курсу з мінної безпеки в Кропивницькому пояснюють інструктори.
Міна не буде чекати декілька секунд або чекати, поки ми приберемо ногу. Вибух стається миттєво, і людина вже лишається пораненою або навіть може загинути. Тому небезпечно навіть наближатися до територій, які потенційно є замінованими.
Як розпізнати міну або снаряд на відкритій місцевості, цьому приділяють особливу увагу на тренінгу. Різновиди вибухових пристроїв, які застосовує ворог, інструктори демонструють на спеціальних макетах. Розповідають, мінні пастки російські військові розставляють вручну. Вони можуть бути закопані в землю чи триматися на розтяжках. Деякі міни окупанти розкидають дистанційно. Часто на них є вибухові датчики, які спрацьовують, тільки но людина наблизилася до радіусу ураження. Незалежно від розмірів і форми, всі російські боєприпаси смертельно небезпечні, наголошують інструктори.
Найнебезпечніше для людей є протипіхотні міни, тому що вони монтуються скритно, їх можуть заховати під будь-який предмет, їх можуть просто зарити в землю, і таким чином ми її не побачимо. Зайшовши на заміновану територію, зачепивши, активувавши міну, станеться миттєвий вибух.
Вибуховим залізячам начинений не лише фронт і прифронтові території. Трапляються небезпечні знахідки і в тилових містах, застерігають інструктори. Саморобні вибухові пристрої нерідко замасковані під звичайні речі – м'яч, дитячу іграшку, коробку цукерок, книгу. Та на перший погляд не викликають підозри. Але предметів, що лежать на виду без нагляду, краще уникати.
Якщо ви побачили книжку, яка, наприклад, замінована, вона небезпечна, з неї можуть стирчати якісь незрозумілі трати, корпус цієї речі може бути не виглядати повністю цілим, чи навіть можна почути, як щось там іздає невідомі якісь звуки.
Інструктори підкреслюють, вибухові пристрої не зважають, хто перед ними – військовий чи цивільна особа. Під час війни основ мінної безпеки повинні дотримуватися всі українці, а передусім волонтери, які доправляють гуманітарні вантажі на деокуповані території, де повно мін.
За міжнародною практикою, один рік активних бойових дій дорівнюється десяти рокам активного розмінування. Тому я думаю, що нам, на жаль, ще довго з цими залишками жити.
Я сьогодні на цих курсах, бо планую в подальшому саме провадити свою діяльність волонтерську саме на деокупованих територіях. Тому важливо саме розуміти, знати, розпізнавати, скажімо так, небезпеки, які пов'язані саме з вибухонебезпечними предметами, які залишилися після проведення на цих територіях бойових дій.
Тренінг тривав близько трьох годин. Корисні знання здобули тридцять волонтерів та зацікавлених кропивничан. Володимир Іванченко, новини T T V.
Чуєш звук дрона? Не зволікай. Це може бути ударний або розвідувальний безпілотник. Ти можеш боятися, але ти не маєш права зволікати. Обурює ситуація, коли люди виходять подивитися на вулицю чи на балкон. Пам'ятай, що жодне видовище не варте твоїх похорон. Не аналізуй, не гадай. Чуєш низький гудячий звук – дієш, адже через тридцять секунд він може опинитися над твоїм дахом. І ні в якому разі не знімай. Думаю, ти розумієш чому. Відійди від вікна. Воно твоя міні-граната. Скло летить, як лезо, ріжучи усе на своєму шляху. Знайди дві стіни. Між тобою і вулицею мають бути дві капітальні стіни. Кухня з вікнами – ні. Ванна – нормально. Коридор – ідеально. На вулиці низько і за бетон. Паркан – не варіант, кущі – не варіант. Краще сховатися за бетонну стіну або впасти у будь-яке заглиблення. Якщо немає нічого поряд, просто лягай. Закрий вуха і відкрий рот. Це захист від ударної хвилі. Не питай нічого, просто зроби це. Тепер ти знаєш, що робити. Просто, але дієво. Запам'ятай сам, користуйся і поділися з іншими.
Зносився часом. У Кропивницькому завершують часткову реконструкцію міського магістрального водогону. Бригади водоканалу оновили ділянку протяжністю у вісім з половиною кілометрів. Прокладений трубопровід з надійного пластику чотириста міліметрів у діаметрі. Максимальний термін його експлуатації п'ятдесят років. Реконструкція аварійного відрізку розпочалася ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ремонтні роботи водоканал виконував поетапно власними силами. Необхідне устаткування та комплектуючі придбали за кошти Світового банку, ЮНІСЕФ та міського бюджету. Витратили сорок мільйонів гривень. Магістральний водогін побудований і використовується з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Його загальна протяжність сягає сімнадцять з половиною кілометрів. Як зазначили у водоканалі, інші дев'ять кілометрів трубопроводу наразі в задовільному стані й не потребують переоснащення. Мешканців правобережної частини міста попередили: на півтори доби, поки здійснюватиметься перепідключення мереж, водопостачання буде припинено. Після реконструкції водогін повинен запрацювати справніше, а поривів має стати суттєво менше, заявили у водоканалі.
Для того, щоб подати воду, ми плануємо з нуля часов спустошити цей водогін, з'єднати його на самій насосній станції, там, де він колись був відключений, і поставити засувку, щоб ми могли відключити той водогін, який ми будемо виводити в ремонт. А це засувка, ну, значно великий діаметр, тисячі міліметрів, це не сотка, що її можна швидко замінити, тому без відключення ці роботи не можна зробити. Бригади будуть працювати <laughs> цілодобово і вдень, і вночі.
І плануємо ми до вісімнадцятої години в п'ятницю водозабезпечення відновити в повному обсязі населенню.
Незабуті герої. В краєзнавчому музеї в Кропивницькому презентували пам'ятну книгу «Слава у вічності». Вона присвячена захисникам і захисницям із Кіровоградщини, які загинули на фронті впродовж дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі двадцять першого років. У книзі зібрані двісті шістдесят три історії про військових. Спогадами та маловідомими фактами про воїнів поділилися їхні рідні. Книгу видали за кошти обласного бюджету. Підготовка видання тривала близько року. До написання залучили істориків, військовослужбовців, волонтерів та священників. Книгу подарували родинам полеглих героїв. Також її отримують навчальні заклади та бібліотеки області. Наступна частина книги має побачити світ через рік. Другий том міститиме історії про військових з Кіровоградщини, які віддали життя за Україну в дві тисячі двадцять другому році.
Найсумніше в сьогоднішньому, що це тільки том один. І том другий, можливо, буде товстіший, ніж том перший, тому що двадцять другий рік по втратам він більше, ніж попередній. Але справа кожного, внесок кожного, він неоціненний. Внесок кожної родини, їх треба почути, їх треба відтворити на папері. Це треба донести дітям.
В цій книгі двісті шістдесят три не просто імена, це історія, це герої. І ми про них повинні знати. Вони віддали саме дороге, вони віддали життя. І віддали життя за нас з вами. І наш обов'язок на сьогоднішній день, щоб вони були у вічності в нас, щоб це була історія. Поки ми про них будемо пам'ятати, тоді вони будуть жити.
Гарне ментальне здоров'я – один із головних чинників для відмінного фізичного самопочуття. І з початком Великої війни психоемоційному стану українців почали приділяти особливу увагу на всіх рівнях. Так народилася всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?». І Кіровоградщина – активна учасниця цього руху. Зокрема, у Кропивницькому в останні роки стало гарною традицією відзначати Всесвітній день ментального здоров'я. дві тисячі двадцять п'ятий не став виключенням. В рамках проєкту «Дотики підтримки» психологів, молодь і всіх бажаючих відволіктися зібрали в обласному центрі дитячої та юнацької творчості. Одна із найяскравіших і найкорисніших локацій – стежка ментального здоров'я. Це інтерактивний маршрут із понад тридцятьма тематичними зонами.
На деяких з них ви можете дізнатися, наприклад, зробити різні арт-терапевтичні вправи. На інших локаціях ви можете пограти, наприклад, в цікаві ігри, де ще поспілкуватись з фахівцями. Це все дуже корисно для підтримки власного ментального здоров'я та для того, щоб дізнатися, яким чином ви можете допомагати собі щодня.
Ментальне здоров'я важливо підтримати для того, щоб е, не зійти з розуму, як говорять. Ось, наприклад, поступив в медичний і ну, погано стало, наприклад, багато домашнього завдання, трохи Не так як в школі, і щоб не було так складно, треба його якось підтримати, це ментальне здоров'я. Такі заходи допомагають відволіктися від проблем, війни і всього іншого.
До заходу доєдналися фахівці різних напрямків, а волонтерські та благодійні осередки підключилися до організації змістовного дозвілля для сотень гостей центру.
Різні спільноти, громадські організації, об'єднання, державні установи, різні представники влади обмінюються досвідом, напрацюваннями щодо підтримки і збереження ментального здоров'я населення. Ми, звичайно, доєдналися до цієї історії, бо психоемоційна стабілізація дітей, молоді, родин – це наше головне завдання. Тому ми тут представляємо наші майстер-класи, наші простори для дітей, молоді, родин.
Під час заходу учасники пропрацювали й теоретично, і практично різні методи ментальної підтримки українців. Також представники влади вручили обласні відзнаки тим, хто робить внесок у збереження психологічного добробуту жителів області, допомагає підтримувати ментальне здоров'я військових, переселенців та дітей.
Ментальне здоров'я, воно насправді в кожному напрямку і в кожній галузі, в освіті, в соціальному захисті, в охороні здоров'я, адже через охорону здоров'я йде великий компонент саме підтримки, консультацій, просвітництва через сімейних лікарів, ну і безпосередньо вже лікування. Вживлюється в кожну структуру. І дуже важливо координувати цей напрямок, щоб він був узгоджений. Зараз ми маємо картування послуг по різним напрямкам в нашій області. У нас розвивається мережа психологічних хабів, а також мережа закладів охорони здоров'я, в яких створені простори ментального здоров'я, а також підготовка фахівців відбувається за програмою ем ейч джі.
Своєрідним славним заходу стала презентована загалу авторська пісня Сергія Буртового «Два слова», присвячена проєкту «Ти як?». Виконав композицію Родіон Хорунжий, студент Кропивницького музичного фахового коледжу.
Слова прості, але у них є сила. Це подих, наче подих доброти. Два слова віри в те, що є і буде, ти як? Ти просто розкажи, ти як? Такі прості два слова, так приємно чути твій голос, ти вже не такий сумний. Світ поміж нами, він такий чарівний, ти як?
Далі герої світлин експонатів фотовиставки «Дотики підтримки» розповіли свої історії. Зокрема, десятирічний вихованець Центру дитячої та юнацької творчості Давид від початку повномасштабного вторгнення збирає кошти на підтримку Зе Ес У, граючи на вулицях Кропивницького й інших українських міст. За цей час зібрав понад чотириста тисяч гривень на різні потреби. Зі складним питанням організація виступів хлопцю допомагають батьки.
Допомагаю з майже з початку війни, з осені двадцять другого року я вже почав барабанити на З С У. Я розумію, що я можу просто сидіти, я можу допомагати країні, тим самим може, можу наближити перемогу. Тим паче мені це подобається.
Частково допоміг зібрати на пікап тридцять тисяч і також зібрав для свого тренера прилад нічного бачення та кріплення, і ще допомагав іншим військовим на потреби ремонту авто та ребі.
Він з самого початку війни розпоч... скажімо так, вирішив, що він може допомагати, а ми, наша зобов'язаність тільки підтримати. І я думаю, що це було таке рішення зважене, це його рішення, і ми зобов'язані підтримати, і так само і зобов'язані підтримати наших військових, тому чому б ні.
Питала ти, так чому ж я з тобою? Казав, що більш такої на світі не знайти. Думав, ходив ось, декілька слів знайшлось. Скажи поміж сестер, що ці слова твої тепер.
Фахівці наголошують, гарний психоемоційний стан – це щоденна праця, результат якої залежить від багатьох чинників. Утім, акцентують психологи, одним із головних способів підтримувати своє ментальне здоров'я є вміння давати собі передихнути і відволіктися. А ще радять, оточуйте себе по максимуму позитивом і теплом рідних людей.
Я не знаю, чого хочу. Що це означає? Це не брак бажання, а їхній хаос. Ми часто чуємо голоси батьків, друзів, суспільства. Нам важко відрізнити «хочу» своє власне від нав'язливого «мусиш». Інколи ми знаємо, чого хочемо, але нам заважає страх, страх осуду та провалу. Тоді наше «я не хочу» насправді означає «мені страшно». Але інколи «я не хочу» дійсно присутнє. І в такі моменти зароджується нове, щось нове для тебе. Як це розрізнити? Іскра всередині – приглушена мрія, втома та відраза – справжня «не хочу». Тиша всередині – час зупинитися, а не діяти. Тому наступного разу, коли ловиш себе на фразі «я не знаю, чого хочу», подумай – це втома, страх чи народження нового.
Мене робить щасливою відвідування спортивного залу, книжки, моя сім'я разом з дитиною і чоловіком.
Які книжки любите?
Я люблю різні, аби вона була цікава, от, знаєте, як з першого слова затягує. Але так, то детективи найбільше і фентезі.
Скільки книжок вже прочитали?
Я їх не рахувала. У мене абонемент є в бібліотеці, там можливо продивитись всю історію, а так я їх не рахувала.
Успішна здача екзаменів, скажімо.
Сім'я, не знаю. Ну. Та багато чого. Я взагалі люблю життя, я взагалі постійно щасливий, скажімо так.
Живу в країні в своїй.
Мабуть, здоров'я родини, моїх дітей, внуків.
Це, це, мабуть, саме найголовне в житті щастя.
Друзі, друг в мене є один, Давід, але він так сталося, що поїхав з країни і його вже довгий час немає. Один з найкращих був моїх друзів. І зараз ми періодично зізвонюємося, але, на жаль, ну, типа, живого спілкування такого нема. Але є інші друзі, є інша компанія, да.
Риболовля. Отаке тихо, спокійно, чисто риболовля. Це таке.
Де, де любите порибалити?
А у нас е, на горсаду.
Який ваш найбільший улов?
Найбільший улов, на- м, тяжко сказати. Це було не тут, це було на виїзді. Ну так, кілограм п'ять карасиків. Це було таке, було таке. Було. Це один раз було.
Діти, сонце, що ми живі, прокидаємося. Хочеться війни завершення, так все добре.
Е, Те, що я живу, дихаю, е, коло мене близькі люди, е, це найбільше задоволення, що приносить.
Надія, що війна скоро закінчиться. Тільки це може зробити щасливим Україну.
Мир в країні. Так, достатньо, да.
Цього достатньо для щастя, так?
Проблеми роблять щасливими.
Проблем?
Вирішив, вирішив і, і щасливий.
Син Максим, дванадцять років.
Чим любите займатися?
Гуляємо на природі, ходимо на футбол, разом граємо в спортивні ігри.
Найдорожча людина для вас.
Так.
Ой, думки про переїзд
Куди б хотіли переїхати?
до Італії.
В яке місто?
Я про це ще не задумувалася.
А навіщо?
Мені здається, що там всі люди не думають про війну. Я була там, і там всі люди такі щасливі, там вони так не думають про це все погане, не знаю. Вони там просто відпочивають, відчувають щастя, не знаю, мені там комфортніше набагато. Але я люблю Україну, я, я буду сюди приїздити, звичайно, але душа туди <laughs> потребує.
Кохання і здоров'я і мир в Україні.